Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Священник з Волині їздив просити Онуфрія відректися від РПЦ. Як переселенцям швидко та легко знайти безоплатне житло на Волині? Гілляка могла покалічити перехожих, частина дерева впала на тротуар на Дубнівській. Верховна Рада схвалила законопроєкти щодо продовження строку дії воєнного стану та строку проведення загальної мобілізації ще на 90 днів. Воєнний стан та загальна мобілізація продовжені до 15 листопада 2023 року. Збройні сили України поступово просуваються вперед на півдні Бахмута, натомість на півночі відбивають атаки росіян. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, бої мають жорсткий характер. Російські загарбники ведуть інтенсивний вогонь. На Куп'янському напрямку загарбники атакують та намагаються вибити сили оборони з панівних висот. Зокрема, тільки за сьогодні ЗСУ відбили декілька штурмів без втрат позицій. На Лиманському напрямку так само було відбито декілька атак окупантів. Так, воїни сил спеціальних операцій нищать росіян на фронті. Про наявність ворога на конкретній ділянці стало відомо завдяки добре проведеній розвідці. Перехопивши ініціативу, наші військові почали маневрувати і заблокували противника. Ворогу пропонували здатися, і двоє військовослужбовців російського підрозділу таки обрали полон, інших знищили. У таборі ПВК «Вагнер» під Осиповичами в Білорусі понад 750 одиниць техніки. Її видно на свіжих супутникових знімках. Це понад 60 фур, 534 машини, 33 автобуси, 99 вантажівок, 26 Уралів, КАМАЗів або бронеавтомобілів. Додам, що порівняно зі знімком від 19 липня кількість техніки зросла приблизно на 269 одиниць. Тим часом у Росії на Алтаї впав вертоліт Мі-8. На борту були 13 людей, ймовірно, туристи. Шестеро загинули, ще семеро поранені. Вертоліт зачепив дроти, впав та загорівся. Мільйони українців були вимушені покинути свої домівки через російську агресію та шукати прихистку деінде на безпечніших територіях. Хоча найбільше переселенців переселились до нас на початку повномасштабного вторгнення, люди продовжують приїздити в область. Що робити тим, хто їде або вже перебуває на Волині і не має даху над головою?
Як шукати житло та до кого звертатись? Про все це, а також про інтерактивну карту із прихистками розкажемо у наступному сюжеті.
78 тисяч осіб. Саме стільки переселенців прийняла Волинь з початку повномасштабного вторгнення. Люди їхали до родичів, знайомих, просто світ за очі, аби подалі від бойових дій та окупації. Їдуть на Волині сьогодні. 56 херсонців прибули в область після підриву дамби Каховської ГЕС. Що ж робити далі, якщо ви вже приїхали на Волинь? Де шукати житло і до кого звертатися за допомогою? У Волинській ОВА запевняють, що зарезервовані місця для переселенців є майже в кожній громаді.
Для того, щоб людина все-таки знала, куди вона їде, ми безпосередньо комунікуємо через нашу гарячу лінію. Гаряча лінія, вона одна єдина, яка працює цілодобово.
066 65 70 915 – номер, зателефонувавши на який ви дізнаєтеся про вільні місця для ВПО та іншу інформацію про виплати й гуманітарну допомогу. Більшість тих, хто приїжджає на Волинь, хочуть оселитися у Луцьку, хоча житла на території області, певнить Оксана Гобот, зараз достатньо.
У нас взагалі 80% від усіх місць, де могли проживати люди, це була сільська місцевість і саме приватний сектор. Але от місця компактного проживання залишилися і комунальні заклади освітянських установ, де вони хто крило, хто поверх, хто навіть частину будівлі дали для проживання.
Дізнатися про можливі варіанти розміщення та самотужки обрати житло можна ще до того, як ви прибудете на Волинь, вдома чи в дорозі. Для того, аби пришвидшити процедуру пошуку доступного помешкання для переселенців, благодійний фонд «Рокада» створив інтерактивну карту із локаціями прихистків в області. Цей фонд, до слова, є агентством ООН у справах біженців в Україні і від початку повномасштабного вторгнення Росії підтримує на Волині внутрішньо переміщених осіб.
Відразу видно віддаль від обласного центру, видно фото умов, в яких може проживати людина, і взагалі може ознайомитися з громадою, де вона може оселитися.
Моніторинг та пошук житла для переселенців – один із напрямків діяльності фонду. Йдеться саме про соціальне безоплатне житло.
Це житло, де держава компенсує житлово-комунальні послуги. В карту прихистків не входять вільні житлові будинки, хати-пустки, які є в громадах.
Користуватися інтерактивною картою легко і зручно. Серед доступних нині варіантів проживання у Луцьку – церква «Фіміам», гуртожиток на проспекті Відродження, готель «Світязь» на набережній і не тільки. Трохи більше варіантів, але вже на території області – село Заозерне, також приміщення церкви, місто Володимир, гуртожиток педагогічного коледжа, Нововолинськ та Будятичі – також гуртожитки. Проживати там можуть як новоприбулі люди, так і ті, хто через різні обставини потребує саме безоплатного проживання. Найбільша перевага у тому, що людям нічого не нав'язують, вони самі можуть обрати зручний варіант.
Ми вже тоді телефонуємо, контактуємо з комендантами чи тими контактними особами, які відповідають І вже говоримо про те, чи ту чи іншу сім'ю ми можемо поселити, чи в них є дійсно станом на цей день така кількість вільних місць.
Станом на сьогодні у фонду на обліку є близько 50 місць компактного поселення. Тут йдеться про сім'ї та групи людей. Загалом же є 400 вільних місць. Одна з локацій, де приймають переселенців з перших днів Великої війни – культурно-розважальний центр «Адреналін Сіті».
25-го почалися перші дзвінки, і ми зрозуміли, що потрібно терміново організовувати такий центр. Ми буквально за 2-3 дні організували місця і вже людей поселяли.
Першими були мешканці Бучі, Ірпіня, Гостомеля, далі Харківщина, Запоріжжя, Донбас.
То в нас тут організовано триразове харчування. Ми можемо тут розмістити понад 200 осіб. Крім того, у нас ще є організований хостел. Там більш сімейні, такі з дітками маленькими, а тут уже більш старші і ті, які 1-2 дні у нас перебувають в основному.
Крім допомоги із пошуком житла, волинські благодійники допомагають його облаштувати. Тож, якщо ви, для прикладу, вже оселилися в гуртожитку чи у приватному будинку, також можете розраховувати на підтримку.
Пральні машини, холодильник, ліжка і також матрас, ковдра, посуд. Ось такі необхідні речі.
Благодійний фонд «Рокада» піклується про постраждалих людей, серед яких і переселенці уже 20 років. У фонді, який працює як агентство ООН у справах біженців в Україні, кажуть, що наразі актуальним є не тільки пошук житла для переселенців, а й їх інтеграція у громадах, де вони оселилися. Адже важливо не лише знайти житло для людей, а й допомогти їм знайти себе у новому середовищі. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Матеріал створено за підтримки Media Lifeline Ukraine.
Священнослужителі УПЦ МП їздили до Онуфрія, аби той розірвав усі зв'язки церкви із Москвою. Однак зустріч із митрополитом не відбулася, бо той, мовляв, був зайнятий. Про це в коментарі 12 каналу розповів священник з Волинської єпархії УПЦ МП Ростислав Хрупчик, який був у складі делегації.
Як гадаєте, Онуфрій реально не міг зустрітися, чи, може, не хотів зустрітись через те, що знав, через що ви приїдете?
Ну, ви знаєте, якщо я буду казати, це будуть тільки мої домисли. Це будуть мої здогадки, і це не буде об'єктивно, тому що я не знаю точно. Знаєте, людей, часом буває також люди у нас бувають дуже різні випадки. Буває, що планувалася зустріч, тут якийсь форс-мажор, тому сказати, чи він насправді не зміг, чи насправді не схотів, ну, не просто не хочу, тому що не знаю.
Метою поїздки було передати лист із підписами 360 священників, які вважають агресію Росії проти України сатанинською та засуджують підтримку війни предстоятелем РПЦ патріархом Кирилом Гундяєвим. Поштовхом до таких дій стало знищення росіянами Свято-Преображенського кафедрального собору в Одесі в ніч на 23 липня.
Саме головне – це прохання до предстоятеля зібрати знов собор помісний, де б ще чіткіше і остаточно вказати на розрив стосунків із РПЦ.
Маємо інформацію, що після цієї поїздки деяким протоієреям почали погрожувати. Зокрема, управління Конотопської єпархії УПЦ МП взялося репресувати священників, які закликали митрополита Онуфрія негайно розірвати зв'язки із Російською православною церквою. На волинського священника, каже, тиску поки не було.
Інформація дійсно є, і вона навіть підтверджується, тому що, зокрема, є вже в відкритих джерелах те, що, наприклад, у Конотопській єпархії, там такий є Роман, єпископ, він священнику, який підписав, там не вказується у рішенні за те, що він підписав, але це було дуже чітко зрозуміло. І знали, принаймні, як мінімум священник про це знає, про те, що йому виписали догану за те, що він підписав оце звернення.
На продовження релігійної теми сьогодні Помісний собор Православної церкви України ухвалив остаточне рішення про перехід ПЦУ на новоюліанський календар. За проголосували 156 делегатів зі 161 присутнього. При цьому окремі парафії та монастирі ПЦУ за бажанням можуть продовжувати залишатися на старому календарі. Після переходу на новий календар віряни відзначатимуть деякі свята в інші дати. Зокрема, День Святого Миколая буде 6 замість 19 грудня, Різдво 25 грудня замість 7 січня, Стрітення 2 лютого замість 15-го. Пістолет у салоні авто та стертий номер кузова. Вчора на одному з блокпостів у Луцькому районі патрульні зупинили автомобіль марки «Пежо». Під час перевірки документів інспектори з'ясували, що номер кузова, який зазначений у свідоцтві про реєстрацію, відсутній на рамі автомобіля. Також під час поверхневої перевірки під пасажирським сидінням поліцейські виявили пістолет. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. 14 людей опинилися в негоду посеред Світязя. Учора близько 17-ї години на лінію 112 надійшло прохання про допомогу. 14 людей, серед яких семеро – це діти, перебували у надувному човні на озері Світязь. Над водоймою здійнявся сильний вітер, і хвилі могли будь-якої миті перекинути плавзасіб, що перебував посеред водойми. Працівники групи водолазно-рятувальних робіт, які якраз патрулювали акваторію на катері, за лічені хвилини дісталися до човна. На рятувальний катер помістили всіх дітей, двох 17-річних підлітків і ще двох дорослих та попрямували до берега. Ще троє чоловіків дісталися до берега самотужки.
На вулиці Дубнівській у Луцьку через нічну негоду обламалася чимала гілляка. Зранку лучани помітили, що частина дерева впала прямо на тротуар, де могла покалічити перехожих. Станом на 13-ту годину гілку так і не прибрали, вона лежить на обочині пішохідної частини. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Зі спортзалом і спальнями у Луцьку реконструюватимуть 13-ту школу. На Волині знайшли і конфіскували 15 тисяч лівих одноразок на 8 мільйонів. У селі під Луцьком капітально ремонтують дорогу. Затримали партію контрафактних електронних сигарет вартістю 8 мільйонів гривень. На Волині зупинили вантажівку, у якій перевозили понад 15 тисяч одноразових електронних пристроїв для куріння без марок акцизного податку. За даними слідства, електронні сигарети, щодо походження та якості яких немає жодних документів, призначалися для збуту через поштові відправлення. Автомобіль та незаконно виготовлені підакцизні товари вилучені. Автопригода на проспекті Перемоги в Луцьку. Водій автомобіля БМВ не був достатньо уважним та не дотримався безпечної дистанції і зіткнувся з автомобілем марки «Рено». Внаслідок аварії обидві автівки мають механічні пошкодження. Учора ж на мосту на проспекті Перемоги зіштовхнулися одразу три автомобілі. Поліцейські встановили, що 21-річний керманич автомобіля «Мазда» не вибрав безпечної швидкості руху і не дотримався дистанції, через що зіткнувся з «Опелем», який зупинився попереду. Той по інерції здійснив рух вперед та зіткнувся зі «Шкодою». Ніхто з учасників події не травмувався, а от транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Ще одна дорожньо-транспортна пригода в обласному центрі. «Фольксваген» не пропустив «Кіа». Аварія сталася сьогодні на кільці біля Променя у Луцьку близько 11:30. Внаслідок зіткнення на дорозі утворився затор. Патрульні на місці події склали протокол. Постраждалих, на щастя, немає. Більше 5 тисяч квадратних метрів. Такою буде добудова 13-ї школи, що в Луцьку. Нещодавно у мерії показали проєкт, який вигляд матиме навчальний заклад після такої масштабної роботи. Будівництво, кажуть, почнеться незабаром. Хто фінансує реконструкцію та що нового буде у новій школі? Дивіться далі у сюжеті.
Кабінетів було 13, а стане 25. 13-ту школу на Чернишевського у Луцьку будуть добудовувати, адже зараз вона в аварійному стані. А у міськраді переконують, що цей освітній заклад є вкрай необхідним, адже мікрорайон стрімко забудовується та розвивається.
Ну, отут корпус має бути отак, з'єднаний він ось з тим старим корпусом, тому що нам цього корпусу замало, і ми працюємо у повних дві зміни.
Триповерхова добудова матиме більше 5000 квадратних метрів. Це вдвічі більше за теперішній навчальний корпус. У новому приміщенні, згідно плану, буде повноцінний спортзал, якого до цих пір у школі не було. Фізкультурою учні займалися на вуличному майданчику, а з першими похолоданнями переміщалися в невеличкий гімнастичний зал. Актової зали також не було, тож менші свята відзначали у класних кімнатах, а більші – у фоє школи. Проблеми були також і з їдальнею.
І їдальня у нас знаходиться зовсім окремо, що дуже ускладнює умови діткам харчуватися. Саме початкова ланка, поки вони одягнуться, поки зайдуть, то і перерва закінчується.
У невеликому білому будиночку, де зараз співмешкають їдальня і майстерня, залишаться тільки кабінети трудового навчання. Їдальня ж переїде у новий корпус школи. Добудують також аж 12 навчальних кабінетів. Це майже стільки ж, скільки є у навчальному закладі зараз. Для початкових класів збудують ще й спальні приміщення.
На першому поверсі має розташовуватися їдальня і актова зала, на другому спортивна зала і, звичайно, навчальні кабінети. Також медичний кабінет, кабінет психолога, інші такі виробничі кабінети ще, окрім навчальних кабінетів, дві спальні, що посприяє діткам початкової ланки перебувати на групі продовженого дня, де вони можуть ще спати в обідню пору, все, що має відповідати гігієнічним вимогам.
Будівля матиме 3 поверхи. Директорка каже, що перехід від нинішнього приміщення до новобудови буде лише в одному місці.
Ну, я думаю, що це буде перехід на першому поверсі. На першому поверсі, так.
Крім добудови, також планують відремонтувати й існуючий корпус та приміщення, де зараз їдальня. Все це матиме однаковий вигляд зовні – і дах, і стіни.
Весь і цей корпус буде реконструюватися, не тільки буде добудова, це він буде утеплюватися, мінятися дах, покрівля буде мінятися на цьому корпусі, так що це буде одне єдине приміщення.
Проєкт реконструкції був створений ще до початку повномасштабного вторгнення, але війна завадила змінам. Тепер його вдосконалюють, аби в добудові було укриття. Директорка каже, що, можливо, будівництво почнеться у вересні паралельно з навчанням, бо з такими масштабами це не один рік роботи. Вартість проєкту більше 170 мільйонів гривень, 144 з них – фінансування Європейського банку і майже 29 мільйонів – Луцька. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
4 кілометри нового дорожнього покриття у селі Крупа Підгайцівської громади біля Луцька капітально ремонтують дорогу. Окрім нового дорожнього полотна на 4 кілометрах шляху заплановані також укріплення узбіччя, облаштування пішохідних доріжок, нанесення дорожньої розмітки та встановлення дорожніх знаків. Ремонтні роботи ще тривають і орієнтовно будуть завершені у серпні. У Ковелі ж запланували капітальний ремонт перехрестя вулиць Шевченка-Грушевського. На роботи витратять близько 8 мільйонів гривень. Ремонт планують завершити до кінця поточного року. Тендер на роботи на сайті Держзакупівель оголосило управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства виконкому Ковельської міської ради. Гарантійний термін на нове дорожнє покриття становитиме 5 років. Довгоочікувана зустріч воїна з сім'єю. Днями із зони бойових дій повернувся військовослужбовець Волинського прикордонного загону. Вдома на нього чекали дружина Олена та донечка Богдана. Цьогоріч на початку квітня Дмитро вирушив виконувати бойове завдання з білоруського кордону на Донеччину. Богданка, якій нині 2,5 роки, від початку повномасштабної війни тата бачила дуже рідко. Та попри це, разом з мамою із нетерпінням його чекали. Така довгоочікувана зустріч нарешті відбулася. Зараз сім'я насолоджується кожною хвилиною разом. Після нетривалої відпустки Дмитро знову вирушить на захист нашої держави. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Бережіть себе, донайте на ЗСУ та залишайтесь з нами. До зустрічі!